Доброго дня, шановні друзі. Сьогодні я знімаю відео, як я роблю поличку до кабіни, до шифенга. Така поличка. Тут є виріз на магнітофон. Зараз вам покажу, як воно буде виглядало. Отак столя... буде стояти магнітофон. Тут буде стояти магнітофон. І тут от тут десь буде стояла колонка. Буде, буду зараз вирізав на колонку. Така поличка. Тут поставили, щоб, наприклад, поставимо там водичку або ще щось, і може, щоб не випало, ми поставили такі края. Така виглядає поличка. Як вже виріжу на магніт... на колонку і поставлю магнітофон, дам провода, буду знімати відео ще одне. Все, всім пока, підписуйтесь на канал, ставте лайки.